Супер ціна, це у нас нова поставочка спальних мішків для дітей Lupilu та Disney. сто, е, сто дві гривні одна штучка. Синяк це не можу запам'ятати. сто дві гривні одна штучка, лот коштує дві тисячі тридцять гривень. В лоті буде двадцять штук. Різні розміри, е, сімдесятий, дев'яностий, сто десятий. І тут різні, показую, що, яке буде наповнення в цьому лоті. Значить, ось такий сірий з, м, е, слоник з, з шариками. Один такий буде. По Disney буде один, е, король Лев в сірому кольорі, один ось такий з-, е, Disney в зеленому кольорі Мікі Мауски. І ще один у нас Disney в рожевому кольорі, ось такий, е, теж Мікі Мауски. Значить, Disney ось такий, він двохсторонній цей, так?
Угу.
По-моєму, чи ні? Чи якось спинка, да, а, це перед, а це спинка.
Ні, це не спинка така.
Ось такий буде Disney. І, напевно, по Disney все, так?
Угу.
Так, значить, Disney все. Тепер Lupilu. Lupilu тут Pure Collection, тобто це якісний, класний бавовна, яка вирощена спеціально для дітей і дуже якісна. Значить, ось такий голубий, цих голубих буде у нас, е, сі-, шість штук. Ось так воно виглядає ближче. Це ось такий мішечок. Слоником розщіпається знизу вверх на замочку. Тут такий захист для борідки, щоб дитину не зачепити замком. Так, розчепили. Ось так виглядає всередині, легкий синтепончик, тобто він класний теплий мішок і багато тут місця для ніжок. Ось такий рожевий з слоником. Таких буде два у нас в лоті. Ось так він виглядає. Такий також класний мішечок на замочку. Так, ще у нас є ось в такому кольорі, я не знаю, який це колір.
Синя.
Синьо, синьо-зелений, якісь ось такі також дві штучки буде. Один у нас буде полосатий такий класний мішечок. Ось такий один в такому темно-рожевому кольорі з лисичкою. Так, такий буде. Ось такий, одно, ну, як в квіточку, такий класичний мішечок. І слоником я вам показувала. Так, слоник я вам показувала, там їх буде, бачите, дві штучки слоника. І один такий класичний синій мішечок. По, буде упаковочка і без. По розмірах у нас е, приблизно наповнення, та сімдесятий розмір, це, ну, це ось найменше, сімдесятий розмір, їх буде десять штук, дев'яностий розмір буде шість штук, це ось такий дев'яностий, їх буде шість штук, плюс-мінус, і сто десятих буде чотири штучки. Тобто таких маленьких буде найменше, десять штук в лоті. Е, сто дві гривні одна штучка, дві тисячі тридцять коштує лот з ось таким наповненням. Замовляйте в менеджерів.